Друзі, і про боротьбу з корупцією. НАЗК виявило майна, невідомо звідки взятого, у воєнкомів більше, ніж на чверть мільярда гривень. Лідер одеський воєнком Борисов, але там і інші воєнкоми. Просто капець. Інша історія. Пам'ятаєте той прокурор, який святкував весілля під Львовом так, що арабські шейхи, їм стало стидно за свою скромність. Ну, і от 100 тисяч гривень торт і все інше. Ну, йому зараз вручили повістку. Це що, покарання? За повістка? А як там антикорупційні розслідування? Ну а в цей час чим зайняті антикорупціонери? Національне антикорупційне бюро України спрямувало в суд справу на 3 мільйони гривень по розкраданню семян. На 3 мільйони. У них бюджет більше мільярда. Вони мають займатися топ-корупцією. Кирилом Тимошенко, Гетманцевим, Татаровим, Єрмаком, врешті-решт. Ну не семена на 3 мільйони гривень. Ну тому що отак от це і виходить.